Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, у штаті Вірджинія відбувся передвиборчий захід, в якому взяли участь президент США Джо Байден та віце-президентка Камала Гарріс. Захід був присвячений темі захисту репродуктивних прав. Ми говорили у попередніх відеоматеріалах про те, що ця тема має стати основою у виборчій кампанії Демократичної партії. Тобто вони її будуть достатньо активно піднімати, щоб залучати максимальну кількість виборців, так, які, власне, виступають за права на аборт і за репродуктивні права. Коротко поговоримо про те, як відбувався захід, які основні тези виголосив Байден та Гарріс, і, власне, як ця тема може допомогти, власне, демократичній партії отримати перемогу під час загальних виборів, які мають відбутись у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, захід розпочався з вступних слів першої леді Джил Байден та другого джентльмена США Дугласа Емхоффа. Вони якраз також коротко зазначили на важливості захисту репродуктивних прав і якраз сказали, що саме команда Байдена, Гарріс, може, власне, це виконати для американського народу. Після їх виступу слово взяла віце-президентка США Камала Гарріс, яка також активно проговорила тему захисту репродуктивних прав. Коротко поговоримо про її основні тези, які вона зазначила. Перша теза. Ми всі знаємо, що дев'ятнадцять місяців тому найвищий суд у нашій країні, суд Тергуда, відібрав конституційне право в народу Америки у жінок, і за останні дев'ятнадцять місяців у штатах нашої країни екстремісти запропонували та ухвалили закони, які криміналізують лікарів і карають жінок. Закони, які не роблять винятків навіть в ситуаціях зґвалтування та інцесту. Тут, знову ж таки, наголос на те, що після того, як Верховний суд скасував ось це рішення Роу проти Вейда щодо прав жінок на аборти, в деяких штатах, власне, розпочалось прийняття законів, щодо заборони права на аборт. І у цій тезі якраз вона це пояснює, що це є достатньо негативним фактором у США. Також Гарріс розкритикувала Трампа за його роль у порушенні прав на аборти, попередивши, що будуть ще більш обмежувальні заходи, якщо республіканці досягнуть свого, тобто перемоги під час загальних виборів. У нашій країні жінки страждають, і давайте чітко визначимо, хто відповідальний. Це колишній президент США Дональд Трамп. Він власноруч обрав трьох суддів Верховного суду, оскільки мав намір, щоб вони скасували рішення Роу. Він хотів, щоб вони забрали вашу свободу, він є архітектором цієї кризи охорони здоров'я, і він не закінчив ці екстремістські там закиди, і екстремісти теж не закінчили свої прагнення у забороні абортів, про що, знову ж таки, говорить Камала Гарріс. І далі вона сказала, що у нас є президент, який має бачення нашого майбутнього, майбутнього, де репродуктивна свобода буде захищена для кожної жінки, кожної людини в Америці. І у нас є президент, який має, і це надзвичайно важливо, співчуття, а також рішучість і вміння втілити наше бачення нашої країни та нашого майбутнього. Ще одна теза Камали Гарріс. Тобто, якщо ці тези проаналізувати, основний акцент був здійснений на захисті цих репродуктивних прав, критиці рішення Верховного суду, так, яке скасував рішення Роу проти Вейда в контексті захисту права на аборти. Ну і, звичайно, ми чітко бачимо, як виборча кампанія від демократів намагається зробити прив'язку від рішення Верховного суду до колишнього президента США Дональда Трампа, що, власне, він виступає за обмежувальні моменти і наміри щодо права на аборти, якщо проаналізувати ці тези. Далі, після виступу Гарріс вийшла жінка, її звати Аманда, так, учасниця цього заходу, яка, власне, розповіла історію щодо права на аборти в контексті там власної, знову ж таки, вагітності. І після цього слово взяв президент США Джо Байден, так, де він почав говорити, що Верховний суд зробив те, чого він ніколи раніше не робив. Вони позбавили фундаментального конституційного права, яке діяло майже п'ятдесят років. Це, знову ж таки, скасування рішення Ро проти Вейда. Нехай не буде помилки, людина, яка найбільше відповідає за позбавлення цієї свободи в Америці, Дональд Трамп, додав Байден. І тут, знову ж таки, варто зазначити, що під час виступу Байдена його переривала група людей, і вони виголошували в бік Байдена такі гасла, як, до прикладу, геноцид Джо, скільки палестинських дітей має померти, коли, власне, Джо Байден завершить війну в секторі Газу. І всі ті гасла якраз були пов'язані з ситуацією, яку ми спостерігаємо в цій смузі. У прихильники президента у відповідь скандували ще чотири роки там вперед Джо. Далі Байден ще говорив про те, що буде ветувати будь-який закон щодо заборони абортів, так якщо там екстремістська, екстремістська група республіканців, магівці, будуть прагнути ухвалити такі рішення. Також були звинувачення в бік Дональда Трампа щодо того, що вони готові далі розширювати обмеження щодо прав на аборти. Також Джо Байден говорив про необхідність у новому складі Конгресу і про готовність до захисту свободи та демократії, основних стовпів, які, власне, пов'язані з виборчою кампанією Демократичної партії. Це якщо коротко говорити про те, що ми спостерігали під час вчорашнього мітингу, виборчого заходу, який проводив Байден і Камала Гарріс. Так коротко ми проаналізували такі їхні основні, знову ж таки, тези. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!